І всім привіт, друзі! Ви на каналі Makan, і сьогодні це друга частина, як я прокачуюсь і заробляю золото. У мене вже 3 золота. І першим ділом я хочу подивитись рекламу, щоб мені ще дали 5 серебра. 5 коїнців, коротше. Вот я вже і получив. Вот. У мене тепер 45. Було 40, хто не вірить, можете передивитись. Ну, а ми приступимо до самої гри. Ну, а що нам ще робити? Так. У нас вже загружається. Ого. Здорово. Я чую зараз не дуже добрі звуки. Блін. Ну, я би зараз оцей дігл би продав за дуже дорого. Але його, на жаль, чомусь неможливо продати, я не знаю чому. Ну чомусь так. Таке життя. На жаль. Що, як? Я тільки вийшов, він мене вже вбив, капець. Давайте беремо це. Ай. Да що за читери? Він не може так швидко забивати. Ні, стій, стій, стій. Так. Ходимо поближче до них. Не стидаємося. Червоний колір, можна сказати. Ай. Да він мене вже дістав, він якийсь читер, хакер. Да не може він мене так швидко вбивати, розумієте? Блін. Я тобі беру це. О, класненькі. На. Та що він там робив? Він мене вже бісить. Так. <laughs> Звідки він знав, що я там? Я не розумію. Блін. Це не дуже класно і не дуже приємно. Капець, це якийсь легендарний чувак. У нього скінчик. Це що, аркану? <clears throat> Ну я по самому скінчику бачу, що він дуже крутий, бачу, що він дорогий. Я думаю, він за золото, за 1000 золота. Мені так здається, що це. Ну, мені чомусь так здається, не знаю. Так. Да як я в нього не можу попасти? Капець. Не дуже класно. Капець, я в нього як я не можу попасти? <coughs> Він якось стоїть, ніби моя задача його просто вбити. Що? А це не дуже класно. Це якось точно. Очень точно. Ні. Капець. Бісить він мене. Да ну як? Він просто заходить і він ніби зі снайперки мене вбиває. Я не розумію, як. Що? Да він реально зі снайперки мене. Це точно якийсь чит. Що? Що це було зараз? Капець. Мені помішала кнопку знімати. Як ти могла кнопка? Да ну блін. Він мене бісить. Яке в нього взагалі звання? Чекайте, де він? Ага, вот. Вот. Його друга кнопка. Понятно. А у мене яке звання? А я не можу собі кнопку. Ну добре. Понятно. Та блін. Ні. Я так і знав, що він Зроблю. Так. Капець! Я нажав на кнопку вистрілити, і я вмер. Чомусь. Капець! Це що таке? Що? Як я можу бути не останнім? Ніфіга я не останнім. Вони мене дурять. Не можу я бути не останнім. Просто не можу. Не можу. Ну як? Блін. Короче, друзі. Я дуже хочу, щоб ви просто тикнули на кнопку підписати. Ну, блін, це ж не важко. Це просто тикнути. Ну чому це так важко? Типа, підтримати мене, просто ще тикнути на якусь кнопочку, це важко. Можете лайк поставити. Надіюсь, що ви взагалі не в рекомендації будете, блін, ну цікаві ж відео стараюсь. І знімаю. Потім монтажую, то все, коротше. То важко, я стараюсь, а вам не подобається. Ну що таке? Ага. Давайте. Ну, якщо я не подивлюсь рекламу, то це не я. Бо бонус же ж безплатний за рекламу. Вот, ура, бонус 5 штук дали. 5 тисяч. Я багатий. Є. Ладно, давайте я зайду за бонус. І беру снайперку зразу. Так. У мене є одна класна позиція. Отут встати. Стояти. Що? Ні. Продовжуємо грати оба. Та блін. Так. Я зараз хочу вибрати це. Ай! Капець. Що? Поняв?
Та йой. А. Та блін, а перезарядка, ненавиджу ці перезарядки. Нащо їх взагалі зробили? Стріляєшся і все, і без всяких ваших перезарядок. А. Ладно. Давайте я тобі теж щось раз вже на то діло пішло. Так. Пішли. Пішли, пішли, пішли. Та боже мій. О, пам'ятаєте, я цей скін продав? За дуже дорого. Ні, ні, я ще продавав один скін. Він теж був хоч і достатньо дорогий. До речі, друзі, поки я не знімав ще відео, я після цього відео трохи продовжив трейдитись. Ну, я прям 5 хвилин то робив. І купив собі коротше, скін за одну голду. І продав його. Але я то зря зробив, бо тому що мені прийшло тільки 60% того, що я продав, капець. Бо так стендофф 2 робить. Типа 40% покупцю дають. Це мені більше всього в стендофф 2 не подобається. Бо, блін, ну. І так я потратив золото, в мене було тільки <clears throat> 2 із 3. А потім я проснувся, зайшов в стендофф 2, і в мене було 3 голди знов. Я не знаю, як це. Ну, якось. Капець, як я то роблю? Я ще не на першому місці. Я маю бути на першому взагалі. Так. Ай! Він тут з ножиком бігає. Ля ти криса. <laughs> Та що ти хочеш? Єй.
Ура! Так. В смысле? Я не понял. Так. Та блін, ну чому постійно вигравають тільки мої противники постійно чомусь виграють? Коротше, мені так не цікаво грати. Коротше. Я виходжу. Понятне діло, що я виходжу. Но я ж не хочу так грати. <coughs> І вийшов. Вийшов. <coughs> Я би дуже хотів, до речі, продати би <coughs> оцей скінчик. Якщо чесно. А то взагалі що? Це rare? Понятно. А оце якийсь 102 колекція. Коротше. Вау, це що за брелок такий? Круто. Крутий. Капець, за скільки тут продають. Confirm. Хочу ордер <clears throat> за один. Коротше, я замовив за одне золото. Круто. Так. Стік-стікер. Стік-стікер. Ні, я краще навіть знімлю. Я хочу зняти. Erase. Так. Cube. Тепер можна я його продам? Я хочу його продати. Коротше, оце забираю.
І наклейку теж хочу забрати. Рейс. О! Все. Ура. Капець, я би зараз потрейдився. Історію. Хтось мені щось мені кидав. Блін, я би зараз оце купив за одну копійку. Давайте я це зараз куплю за 0,4 замовлю. Так. Хто в нас продає дешево, а хто в нас продає дорого? Так. Це що зараз було? За 100? Капець. <clears throat> Це що таке? Такс. Текс. Вау! Такі би я хотів, такі би я хотів. <clears throat> Які ж вони круті. Я хочу їх получити за 3 голди. <clears throat> Вот. Отак. Ага, ну так. Дорого, дорого. Текс. А я можу ще раз рекламу подивитись? Короче, в мене вийшло. Я хочу ще. Так, друзі, я вже чомусь не можу подивитись рекламу, на жаль. Ну, але зато я получив доволі таки багато серебра. Я хочу зараз подивитись, скільки в мене підписників. Ну, коротше, я подивився, в мене підписники не змінились. Ну, це не дуже добре. І на тому кінець. Всім па-па.